Добрий день, шановні діти! Я рада вітати вас на уроці зарубіжної літератури. Ми продовжуємо з вами говорити про казки. Сьогодні ми поринаємо у світ Індії, чарівної країни. Але перед тим, як говорити про нову тему, давайте згадаємо, що таке казка. Казка народна. Один із основних жанрів усної народної творчості, у якому розповідається про вигадані події, які сприймаються і розповідаються як реальні. Ознаками народної казки є колективний творець народ, давнє походження, варіативність і поширення усної форми. Сьогодні ми з вами поговоримо про індійську народну казку, яка називається «Фарбований шакал». Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть число і тему уроку. Казка «Фарбований шакал» входить в найдавнішу індійську пам'ятку, що дійшла до наших часів, і називається вона Панчатантра. Вона написана мовою санскрит, мовою давніх індійців. Ця мова вже вважається мертвою мовою. Але витоки цієї мови знаходяться і в європейських мовах, а також і в українській мові. Індійська збірка народних казок та оповідей Панчатантра перекладається як 5 книг, 5 повчань, 5 кошиків життєйської мудрості. У цій книзі в образах тварин змальовано життя народу давньої Індії. В збірці мирно співіснують і люди, і звірі, оскільки за масками, манерами поведінки і характерами звірів вдумливий читач завжди розрізнить ту чи іншу людину. Казка «Фарбований шакал» входить до збірки Панчатантра. У цьому творі змальовано життя тварин, яке дуже подібне до життя людей. Тварини вміють говорити, здатні на людські почуття, здійснюють учинки, притаманні людям. В алегоричній формі розкриваються особливості реального світу, у якому люди інколи діють нерозумно, припускаються помилок.
Основна мета казки «Фарбований шакал» – навчити читачів розуму, довіряти не зовнішньому вигляду чогось, а його сутності, проникати в глибинне явище і довколишнього середовища, залишатись завжди самим собою, учитися розрізняти тих, хто своїми хитрощами вводить в оману інших. В образах тварин утілено риси людей, що нерідко трапляються і в нашому житті. У лісовому краю жив шакал на імення Чандарава. Так розпочинається казка. Знайдіть у казці незнайомі слова, що вони означають, і подумайте, чому вони вжиті в тексті. А я вам в цьому допоможу. Коли ми читаємо казку, для нас з'являються нові слова. Шива, Брахман, Раджа. Шива, читаємо в казці, забачивши дивовижного звіра із синьою, як у самого бога Шиви, шиєю, лісові мешканці, леви, тигри, пантери, вовки та й усі решта, із жахом кинулися тікати. Так от Шива – це давнє індійське божество, втілення руйнівного начала Всесвіту. Він зображується у індусів синього кольору. І тому, коли жителі лісу побачили Чандараву, шакала, саме синього, то вони подумали, що це бог-руйнівник, бог Шива. Вони поклоняються йому, вони його бояться, всі індуси, тому що він бог-руйнівник, повторюю ще раз, і не дай же Боже його розлючити. І тому індуси дуже часто носять жертвоприношення в вигляді квітів або овочів, фруктів тощо, для того, щоб задобрити бога Шиву, щоб він не розгнівався. І коли звірі побачили, то вони злякалися, вони подумали, що це бог Шива, якому треба поклонятися. І ще одне ім'я – Брахман. Брахман в індійській релігії – космічне духовне начало, що є основою всього сущого. Це верховний бог індуїзму, релігії індусів. Читаємо у тексті.
Про те, що <clears throat> коли Чандарава звертається до звірів, чому ви всі втікаєте? Зупиняв їх Чандарава. Вам немає чого боятися. Мене сьогодні створив сам Брахман. Віднині помазаний мною на царство, сказав він, ти будеш володарем над усіма звірами. Таким чином він обдурив всіх лісових звірів собі на користь, а звірі повірили, тому що Брахман, знов-таки, для індусів це верховний Бог, головний Бог. Якщо він помазав на царський трон, то, звичайно, тоді треба довіряти цієї людині або звіру тощо. Раджа – індійський титул можновладця, князя або царя. Чому вони вжиті в тексті, я вам вже пояснила. Доведіть, що казка «Фарбований шакал» належить до казок про тварин. Це не дуже складно, я вам тільки нагадаю, що взагалі існує три типи казок: казки про тварин, чарівні казки і соціально-побутові казки. А особливості казки про тварин є те, що головним героєм є тварина, яка уособлює риси характеру людини. Чи можете ви використати інформацію, про яку дізналися з казки, на інших уроках? Як саме? Подумайте, я вам можу підказати, звичайно, можете. Ну, в першу чергу можете використати на уроці української літератури, порівняти казку «Фарбований шакал» з казкою Івана Франка «Фарбований ліс». Це дуже цікаво, ми будемо цим займатися. Також ви можете інформацію про казку використовувати на уроці історії та географії. Але подумайте, як. Перекажіть казку від імені Чандарави. Коли ви переказуєте казку від імені героя, не забувайте про те, що вам треба інтонацію вказати героя. Наприклад, наш герой, інтонація його буде змінюватися на початку твору, всередині і у кінці. Якого ми бачимо Чандараву на початку твору? Знесиленого, жалюгидного, голодного, нещасного, покусаного, нікому не потрібного. І тому такі інтонації у нього будуть жалюгідні.
Потім, коли він бачить ставлення до звірів його, що всі йому покоряються, навіть ті звірі, які володіють лісом, то він стає більш впевненим в собі, з'являються власні такі інтонації, інтонації впевненості, інтонації властолюбства тощо. І у кінці твору подумайте, як треба змінити теж інтонації. І перекажіть цю казку від імені героя. Виступіть в ролі актора. Які персонажі діють у казці «Фарбований шакал»? Спробуйте розділити їх на позитивних і негативних. Як на мене, це складне запитання. Ну, згадайте, що рисою будь-якої казки є чіткий розподіл на позитивних та негативних героїв. А чому для мене складне? Тому що я не бачу тут позитивних героїв. А якщо у вас інша точка зору, ми можемо з вами посперечатися, послухати, довести це. А для мене, наприклад, і фарбований шакал Чандарава є негативним героєм, а також жителі лісу, правильно, які спочатку прислужуються йому, тільки чому? Тобто сліпо повірили йому, що він сказав, що помазаний був богом Брахманом, не мав ніяких якостей, навчання тощо, мудрості для тих звірів. Вони просто повірили йому і все. Глупо повірили. А фарбований шакал, я не можу назвати його позитивним героєм, тому що він обдурив всіх і скористався цією довірою звірів. Додайте до цієї інформації і ще проаналізуйте цих персонажів самостійно. Наступне запитання. Чи випадково історію про Чандараву розмістили в частині Панчатантри, де розповідається про втрату друзів? Я думаю, що не випадково. Тому що фарбований шакал, Чандарава ніколи і не мав друзів. А коли вирішив цих друзів, щоб у нього були друзі, ну не можна просто скористатися зиском і таким чином собі знайти друзів. Друзі зовсім інакше як з'являються у людей. Як подіяв на звірів синій колір шакала? Чому? Трішки ми про це з вами говорили, тут згадайте бога Шиву. Що сталося на зібранні ради і як поводився Чандарава? Я зачитаю вам. Якось, сидячи на раді, він, Чандарава, почув десь далеко тужливе виття шакалів. І тут від великої радості з його очей полилися сльози. Він схопився і голосно завив у відповідь. Звірі одразу збагнули, хто перед ними.
Як же обдурив нас цей пройдисвіт, у гніві вигукували вони. Це ж усього-навсього жалюгидний шакал. За обман розірвати негідника. Чандарава не стримався, і коли почув голос пращурів своїх, то він почав вити, як звичайний шакал. Це така мораль казки: завжди залишайся самим собою. Ну, ти не можеш бути тим, ким ти не є. Як мораль, така жорстока дуже в казці, його розірвали звірі за це. Подумай, чому значно могутніші за Чандараву звірі, лев, тигр, пантера тощо, які раніше запобігали перед ним, потім самі ж роздерли його на дрібні шматочки? Дуже важливе запитання. Подумайте над ним, дайте відповідь на нього, і потім послухаємо один одного. І ще одне завдання письмове. Вам треба записати в зошиті, створити і скласти простий план до казки. План повинен бути не більше, ніж 6 пунктів. Дякую за увагу. Наснаги вам, всього найкращого. До побачення!